Yeah, oh, no, no.
Бездомні тварини – це проблема, яка вимагає комплексного вирішення через стерилізацію, відповідальність власників, адаптацію та волонтерську допомогу.
Україна входить до топ десять країн за значною кількістю безпритульних тварин, значна кількість з яких це викинуті господарями собаки та коти. Для вирішення проблем необхідно законодавчі зміни, програми з масової стерилізації та активне залучення суспільства за допомогою тварин.
Недостатня освіченість населення, відсутність знань про відповідальність за тварину, стерилізацію, чіпування та правила утримання призводить до збільшення кількості безхатніх тварин.
Впровадження програми стерилізації. Комплексні програми стерилізації допоможуть контролювати популяцію бездомних тварин.
Стерилізуйте своїх домашніх улюбленців. Це найефективніший спосіб контролю популяції тварин і появи бездомних тварин.
Станьте волонтером або підтримайте благодійні організації. Допомагайте притулкам кормом, лікуванням, стерилізацією або пошуком нових господарів для тварин.
Спадковість. Деякі тварини народжуються на вулиці і не мають жодного досвіду спілкування з людьми.
Перш ніж забрати тварину додому, познайомтеся з нею, щоб зрозуміти її характер і потреби.